Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Коні і Різьбляр. Привозив сьогодні це фіру Бруном і Захаром якісь матеріали. Трррр. Це прийшов у порожні, навіть тут є цей мотузок, то я з'їзав їх докупи між собою, аби вони йшли від майстерні до суда. Тут фира стояла на місці у хлопців. Йшли з ворчиками. І оцей лошачок перший раз запряжений у мене. Він один раз був навесні, там припрягали його до тої чорної кобили, що була на каналі, коли вони разом приїхали. Я нагадаю, це є син Хілтона. Вчора забрав його з випасу. Випас по ньому ветко, що не дуже він випасся, але нічого, має коли поправитися. Трррнай його! Трррр. А ну дивися, це жеребець. Вже хоче мудрувати учителя свого. Вирішив запрягти його. Хочу пробувати його ковати і учити їхати. Так. Зараз ми будемо рушати. Рушаємо зразу під горбичок. Фира парова. На, Тарас, тримай.
Давай я ще.
Да, бери, Сашко, бо Тарас не хоче. Так. Фира у нас парова. Загрузили тачки. Генератор. Нема ніяких ні батогів, нічого, але ми знаємо, що Бруня у нас апарат серйозний, вчитель, то що треба. Будемо пробувати їхати. Є. Отак це перші кроки. Перші кроки його у фірі у наших руках. А ну, дивися, шпанується, добре, дитина. Є. Ай. Він буде такий, як Бруно, спокійний, ні? Приглядає, є. А втім буде весело, то є таке, що запряжеш, та є. Є! А! Єп! Кажу, що Бруно добре учить. Є. Є таке, що запряжеш раз, другу, віщта, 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 помалу, віщта. Не нервуйся.
Бруна, повертай. Брун, Брун. Отако, тручається єрчить. А ну диви, куди він. Бо ми зараз будемо на ставку. Го.
А на нас я три. А я возьму за, за лицо його.
Да. Та. Віж та бруць. Віж. То затручує його. Ай, пускай. У нас і так буде все одним кадром. Я ще це апрут робить. На, тримай. На, тримай, я тут і берегами з'їду вже.
Так.
Є!
Віщ, Брун!
Є! Є! А, я тебе зараз, зараз я беру баки. Є! А тут будуть церкви з цим. Рік назад. Рік. Рік. Є, гай. Гай. Є, гай. Гай. Є. Є! Та доста повертати, є, апрудя, є! Є! Тррр. Цим чортянням буде, диви, вийшов брудно сюди, він туди тєс. Все, малий. Ти врадіна? Ну. Є. Ти ще сира, що ж там за імело, сиру.
Ну, я чекаю, Бруно підтручу трошки.
Та я возьму.
Оу!
Так. Встань!
Рр, гоу!
Не крути. Так. Знімайте, хлопці, ці тачки, генератор. Та я йду це, проїдуся цим вогнями. Тррр. Як зараз присилю до нього Захара, так
Буде трошки цікавіше.
трошки буде інтересніший контент, ні? Ще має коли з Захаром походити, най получиться трохи походити так.
Так. Поки хлопці це розгружають, ми чекаємо, покладемо на паузу. Покладемо на паузу. Зараз продовжимо. Так. Продовження. Будемо пробувати їхати. Ну, на, тримай, Сашко. Лягай! Віщ! Віщ та! Віщ! Чого ти не навертаєш? Є! Є!
Атракціони.
Я думаю, що ми можемо бути десь берегами трошки сьогодні, Сашко. Віщ та. Там глибоко, дурню, бля.
Гоу. Мав би тут його прокучував, аби, знаєш.
А як ми в долину маємо з'їхати?
Ні, ну би він що ж трохи поняв, що нього хоче.
Прррр. Зараз перекладемо Бруна на, ту, на той бік, якщо.
Віща!
Віщ.
Маля!
Є віщ. Віщта, віщта, Бру. Ну, добре. Гай. Прррр. А ну, бери, йди наперед. Є віщ. Є. А. З навертанням буде трошки туговато. Я так підозрюю. Але нічого, научиться, що робити? Я. Я. Я.
Сідай. Пробуємо далі сідати вдвох. Ніхто не казав, що буде легко, правда?
Так.
Є! Піч, піч, Бруно, Бруно. Ясно, що це рука. Або коротший той крак Бруно би покласти.
Аби дужче закигав.
Аби дужче закигав. Го, го, го. Цей заму голову складає, а той лише починає обертати. Є. Голову помале. Воно кигнути хоче, але я не розумію.
Воно ще не розуміє.
А, голову дгорі підіймав. Добре, що ти, блядь, дівок видиш, ну йоп, що жеребець.
<laughs>
<laughs> Дівок дягом, блядь. Є.
Парубок.
Я. Ай. Ну таке чим в толоці само собі пасло. Піч. Той забирав, Вітьок коня забирав свого жеребця. Він навчився, що він сам собі сидить, не вилазить, нічого. Привет, воно. Є. Гай.
Пробую поміняти, попробувати його.
Руками по мені. Гай, гай. І. Є. Ну що, дзьобала запхали, воно нічого не знало. Так. Один раз його припрягли були, але зараз воно пойме, що це трошки тримати. У нас, до речі, фира пригальмована. Сашко прикрутив трошки галем, аби це не так борзо порсало у береги в шанці. Береги у нас глибокі. І ще плюс складність і адреналін у науці. Гай. Гай, та Бруно. Отако. Добре. Йому гудзок зараз Бруно зав'яжу, то на вічно буде добре. Є. Бруно думає, яким це страхлюків будуть коло мене вчити. Хоча сам недавно такий самий був. Гай. Гай.
Я поки що інакше не годен називати це, бо це дурняші таке, таке клощ. Не пусто кажуть, що ти дурне клощ. Є. Ми так помаленьку йдемо. Ай. Поки що без приколу. Зараз у долині на широкому будемо розвертатися. Я думаю, що його самого тяжко би було заучувати.
Та я думаю, що ні, бо він по щоранків не боїться ланца, коли кивається за ноги.
Та й в долину я йшов, коли порожньо не йшли, то ворчики ж на фіру зрегульовані, я не попускав нічого.
Угу.
Та, але я помаленьку йшов, то нічого, ну, взагалі за ноги не боїться. Ай. Я убрав щепку, треба було картуз убирати, бо я вже загрівся. Переживаю теж трошки. Так, а ну пробуємо тапцем. Є маленькі. Манюня порівняно з Бруном. Але виросте великий, бо брат у нього, брат його дуже великий.
Можеш розвертатися, то направо. Йо, на праву сторону треба.
Туди.
Ні-ні, на праву треба завертати. Так буде легше йому.
Віщ. Віщ.
Віщ та бру.
Не, ми зараз інакше зробимо. Гай. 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 Трррр. Тррр. Віщ, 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 віщ.
Бру.
Віщ, та бру. Віщ.
Віщ.
Трррр.
Гоу, ану.
Трррр. Зараза, трррр, встань.
Гоу.
Де вже китицю зверло або первало.
Нам не треба. Кладе на паузу, це що? Це так розвертаємо.
Так, розвертаємо, все показуємо, як є. Трррр, трррр.
Юра.
Є.
Віщта.
Є віщта.
Віщта базара!
От тако. Трррр. Тррр, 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 тррр. Сашко дав попід фист. Він розвертався май бодро. І рухаємося далі.
Без знав, що.
Тррр, є!
Ара!
Ну на.
О!
Я! Отак його запхав.
Га!
Диви, що він робить, дідько малий.
Треба зараз стати.
Ну, тримай.
Ргоу!
Трррр, те, чортеня. Трррр. Трррр, трррр. Не бійся. Добре, що ти сюди голову знав запхати. А випхати.
О, да.
Трррр. Є! О, це інтересніше вже було. Трррр. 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 Є! А! Отако. Як той казав, ми гнемо на холодну.
Ну, а що?
Ай, є бо мотоцикл.
Ай, так.
Так, мотоцикля не боїться, все добре.
Мені...
Кому би цікаво покегатися з цим апрудом, то можете забирати. Рік і чотири, майже рік і п'ять місяців. Та й будете упрягати цього першерона ви, а не я вже. Хілтон продається в продажі. Перший раз запряжений, так що кому цікаво, набирайте. Бо якщо ми його упоїмо і обкатаємо, ціна буде дорожча. На даний момент ціна півтора тисячі доларів, а далі меншої ціни не буде. Газда казав, що це він, нагадую, не наш, він у нас на випасі, а тепер уже й на навчанні. Газда казав тисячу шістсот, але я думаю, що півтора на даний момент, якби дали, буде добре.
А коли його научимо, обучимо, хто вчив лошата, знає, що це нелегкий труд, і видить відео і дивиться, і розуміє, що це робиться, коли воно таке, що голову кладе під себе та під дишель пхає. Це ж і так, слава Богу, що воно на дишель не падало. Хоча це ще все впереді. <laughs> Є. Е, це полегки можна на село вже пекти це.
Але треба ковати.
Але треба ховати, бо то що, дивися.
Але для цього, для учоби, то ліпше би його раз-два пройтися не кованим. Воно би дуже буде, ну, обережніше буде ставитися по дорозі, бо воно не коване, воно ще не знає, де стати.
Угу.
Воно буде менші повадки мати скакати, а якщо кований, він вже буде тоді остряковий.
Ну, то значить ми ще ним поюгаємося за два дні тут за кутками.
Так, туди-сюди.
Туди-сюди, а там будемо далі вийти. Нема, нема коли.
Контент.
Знімаємо відео. Я. <laughs> Сусід трошки під чаєм та й курити хоче. <laughs> Ну, ми не маємо часу.
Так, нам предлагали, але не показував, які він цигари курити, ми такі не можемо купити.
<laughs> Ну. Ай, не малі. Я, ну зараз у ще йде. Ти пройшовся туди і назад. Ну, це таке. Я собі уявляю, що це буде, як це з Захаром я це запріжу. Йой-йой-йой-йой. Треба перемісце мені буде класти. Але Захаров. Це все дурниця, зараз пуск буде у нас. Є!
Ну то зараз треба тут ще дужче пригальмувати.
Треба гальм... гальмувати більше його. Є! Є!
Тримай. Тримай, я заберу.
Угу. Малі. Трхіл. Що? Задіхався мале? Йой-йой-йой-йой-йой. Але мамлегуєш дзябалами тєме, найте чудозно. Нервишся чуть-чуть, ні? Ну, нічого страшного. Обкатка мусить бути. Сашко з габарем уже пішов наперед.
Будеш знімати собі сам це?
Я то, я даю тобі, ззаду нас знімали, давай будемо спереду знімати.
Я на провсіки буду.
Будеш приторможувати.
Так.
В случаї чого, випадок чому? Є! Ну, помале.
Ай. Мале. Ай. Є. Вій. Вій, Бруно. Бруно вій. О! Супер. Передаємо привіт Віталикові з Тернополя і Петрові, вони ці дороги знають. Та й най напишуть коментар. <laughs> Вчили би вони тут лошета чи ні? Бо вони казали, що ні. <laughs> Є. Так. Що там, сіра пригальмована, ні? Добре, добре. Так. Але ну цей бик поверне, добре. Ай. Ай. Дуже велика сила, що колеса пригальмовані. Якщо б не пригальмовані, набагато складніше. Сила кишка ніби, що трошки напруга їм є обом. Але колеса пригальмовані, то й воно люкс, воно їх не тручає. Та нашпановане, ну, та ж кигне, то ветко що кигне.
Нашпанований далеко.
Та Бруно у нас хитрющий, він дурить цих лошад так, як має бути. Я це, це я знаю, бо це він хитрий такий жук, що капець. Віч. О, ну ребята, лише, лише я берізками отуда заїхав, а тепер уже трохи <laughs> інакше.
Уже. Зараз ще розгальмуємо, попробуємо узад.
Є. Ні, перший раз уперед будемо його вчити, взад ми успіємо. Взад воно научиться ходити чи з нами, чи без нас, а воно вперед файно йде. Є. Гай.
Добре, вже не будемо його мучити на вішта. Так, тепер показуємо, як ми це розпрягаємо. Я, до речі, це саме все запряг, склав докупи, з'їзав. Це було все спокійне, тихе.
Це небагато заряду, що дивись себе на кіко стане.
То, да. Дай трошки вперед. Стань трошки вперед. Все, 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 вже, ми вже приїхали, хлопче. Все ж.
Лікар газда.
Буде діло з цього коник. Коника буде діло. Не бійся. Дай ми зараз ще походимо. Так, без фири, без нічого. Я ще раз це з'єзую. Так як я це, так як я це лише з'єзував. Китицю чортині. То я зараз піду. Китицю чортині. Урвало.
То не урано, то так якби карабін розчепився.
Та карабін розчепився, ну. Так. Встань. У мене тут є така приспособа, це я кладу туди. Так, друже, вибачай, ну ти мусиш та йолупа трошки піддресирувати, я? Таке.
Чекай, би дешель виких.
Є. Є, гай. Гай. Є. А ну дай мені. Лікар. Є. Є, віщ. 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 Віщта, віщта, Бруно. Віщта, обертай його. Віщта. Віщта, є. О. Гайт. Є, гайт. Є, гайт. Гайт. Є, вперед. Є кроком. Є. Прррр, стали. Прррр. Прррр, прррр, прррр. А вже не тручей, приїхали. Прррр. Прррр, прррр. Все, файн. На, все, вибирай буні. Прррр. Прррр. А вже розлучи.
Ожі.
Прррр.
Боже. Вага.
Прррр. Так. Отако. Це є отакі справи.
Тр, тр. Все, вже не йдемо нікуди. Тр, стань. Тр. Тр. Помаленьку. Тр. Є, бре. Є. Тр, тр. Тр. Так. Лошадко. Тр. Не, не спобечиться. Тр. А, ти хочеш так, як ти запрягався, я. Далі на вихід. Він хоче далі йти, сам.
Та то цих виходів таких буде ще. Бру-бру. Він ще встигне.
Тр, тр, тр.
Бруно.
Тр. А, на місце. Отако. А ну, очі перелякані? Ні, все нормально. Тррр, встань. Я бо бігом зголодніло.
Та так. Це в коні вперше лиш запряг розпряг у нього зразу уєсла.
<laughs>
Всі що ж коментуєш це?
Ні, все, всім дякую за увагу, будьте здорові. Бруна, тут нема проблем запрягти, розпрягти. До нових зустрічей, будьте здорові.